ГО «НОН-СТОП» продовжує розкривати нахабні особистості одіозних політиків із чіткими проросійськими поглядами, які навіть під час жорстокої російської агресії продовжують співпрацювати з верхівкою ворожої влади, нахабно заробляти мільйони на людському горі та при цьому залишаючись нардепами від партій з патріотичною назвою «Відновлення України». Нашим сьогоднішнім фігурантом буде вже відомий з минулих розслідувань сірий кардинал будівельної діяльності столиці України, батальйонець Монако та відвертий зрадник України ВАДИМ СТОЛАР, який за ширмою благодійності здійснює колабораційну діяльність та отримує криваві мільйони. Так, постать політика є суперечливою та досить відомою. Скільки гучних скандалів нардеп має на своєму рахунку? Втеча з країни за декілька днів до вторгнення, відмивання коштів, фінансування проросійських медіапроєктів, тісні зв'язки з російською елітою, корупція, незаконні діяння, пов'язані з нерухомістю та багато чого іншого. Проте про все по черзі. Поїхали. Далі буде багато цікавого. Як ви вже могли зрозуміти, репутація нардепа є, м'яко кажучи, не дуже. У часи далекі до повномасштабного вторгнення РФ за Столаром вже закріпилися звання гаманця сепаратистів, агента Кремля, найбільшого гаманця ОПЗЖ та десятки інших. У ході нашого розслідування ви зрозумієте, що кожне із вказаних імен повно та точно описує постать Столара. Розпочнемо з того, що ВАДИМ СТОЛАР хитромудро вміє пристосовуватися до зміни влади, а його партійні погляди залежать від того, яка політична партія є керуючою. Так, ще за часів президентства Ющенка Столар надавав виключну перевагу політичній партії «Наша Україна». Проте, як тільки каденція першого закінчилася, погляди різко змінилися. Тому Столар стрімко перейшов у протилежний політичний табір партію регіонів. Проте й тут забудовник не зміг залишитися надовго, адже з початком Революції Гідності Столар вирішив не ризикувати та швидко виїхав за кордон. Про всяк випадок. Тепер проведемо паралель 2014-2022 роки. Поведінка Столара у таких кризових ситуаціях є однаковою. Краще ж нахабно відсиджуватися на сонячному курорті, поки батьківщина бореться за незалежність. Правда? Ну а потім ОПЗЖ та відома всім історія. Напевно, причиною різкої зміни світогляду стало публічне засудження діяльності ОПЗЖ та її членів та повна заборона партії, не дивлячись на апеляційне оскарження та оскарження до Верховного суду. На підтвердження незаконної діяльності ОПЗЖ та її членів нами було подано заяви про вчинення кримінальних правопорушень з відповідними доказами та підтверджуючими документами. Проте, як завжди, порушення політиків такого рівня залишаються поза увагою правоохоронних органів та судової влади. І якщо перші просто ігнорують заяви, то останні ж в своїх судових рішеннях посилаються на недостатність наведених фактів і просто відмовляють. Нам пощастило, і все ж таки судова влада надала ухвали, що зобов'язують правоохоронні органи розпочати досудове слідство щодо порушених нами питань. Але не дивлячись на численні скарги та звернення з вимогою виконати ухвалу суду, досудове розслідування не розпочате, жодні слідчі дії не вчиняються. Наразі Столар разом з соратниками перемкнув до партії «Відновлення України», що фактично є маріонетками, які допомагають керуючій партії голосувати за потрібні рішення в парламенті. Окрім наведеного, Столар завжди намагається товаришувати із міськими головами міста Києва. Спочатку Черновецький, згодом Кличко, але це й не дивно, адже завдяки такій дружбі можна реалізувати різноманітні афери із нерухомістю. Та не тільки. До бізнес-партнерів нардепа належить і відомий та неодноразово затриманий за керівництво організованими злочинними угрупуваннями з відмивання коштів Степан Черновецький, з яким Столар досить легко та, головне, дешево отримав землю для будівництва бізнес-центру Тавер 101, а також одіозний В'ячеслав Фурса, більш відомий як Слава Вишгородський, з яким нардеп також реалізував декілька бізнес-проєктів. Тоді, згадавши вислів «Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти», можемо підсумувати, що Столар, як і його друзі, є людьми, не зовсім хорошими, що мають єдину мету – наживу. Варто згадати і про досягнення батальйонця Монако і в найбільш прибутковій сфері – нерухомості. Так, кардинал будівельної діяльності Києва контролює ряд будівельних бізнесів, зокрема компанію Bud Capital. До того ж, встиг засвітитися в аферах, пов'язаних з зведенням еліт-центру, сонячної рив'єри, торгового комплексу біля метро Театральна. В чому ж сутність названих афер? Все просто. Схема досить стара, проте й доволі дієва. Так, наприклад, будівництво еліт-центру фінансувало близько 1500 вкладників. При цьому жоден не отримав придбане житло. Справа досить резонансна, проте і Столару і тут зійшло все з рук. Замість того, щоб сидіти на лаві підсудних, він разом з співвласником еліти Олександром Шаховим виступили у ролі свідків. А все завдяки ще одному приятелю – тодішньому генеральному прокурору Піскуну. Добре мати таких друзів, нахабно обдурюючи та відкрито грабуючи тисячі людей. З приводу вказаних порушень нами було відправлено відповідні заяви до компетентних органів. Проте, як і очікувалося, отримали лише формальні відписки без вжиття будь-яких заходів реагування. Тому через нашу принципову позицію ми оскаржили незаконну бездіяльність слідчим суддям, зокрема Печерського районного суду міста Києва. На підтвердження обґрунтованості нашої заяви слідчі судді винесли ухвали, якими задовольнили наші скарги, а саме рішеннями Печерського районного суду міста Києва від 16 вересня 2022 року зобов'язано компетентних посадових осіб Київської міської прокуратури, ГСУ НП України та Офісу Генерального прокурора ТУ ДБР у місті Києві внести відомості до ЄРДР за надісланою нами заявою. У зв'язку із наведеним правоохоронці вимушені розпочати досудове розслідування, проте на даний час така діяльність органів є неефективною, адже жодні слідчі або ж оперативні дії не проводяться, а маємо лише формальне повідомлення про початок слідства. Ймовірно, Столар і досі має впливових друзів, що охоче допомагають йому залишатися безкараним, або ж за потрібні рішення в парламенті В рамках відновлення України керуючі органи пообіцяли заплющувати очі на прямі факти злочинів політиків. Іншого пояснення небажанню проводити слідчих дій, що сприяли виявленню кримінальних правопорушень, ми, на жаль, не маємо. Окрім цього, нами було направлено відповідні заяви до правоохоронних органів, серед яких є СБУ, ГУНП України, Офіс Генерального прокурора, із приводу колабораційної діяльності в інформаційному та політичному колах в інтересах РФ діячів новоствореної «Відновлення України», зловживання владою та службовим становищем в інтересах країни ворога, а також за фактами державної зради членів екс-ОПЗЖ. Але, як завжди, жодної реакції не отримали, навіть отримавши численні ухвали слідчих суддів, що зобов'язують службових осіб відповідних органів внести відомості про кримінальні правопорушення до ЄРДР, правоохоронні органи, які в першу чергу повинні спрямовувати власну діяльність на захист законних інтересів і прав українців, просто заплющують очі на наведені факти. В тотожній ситуації з іншими будівельними аферами Столара політик завжди знає, кого покликати на допомогу та як вийти сухим із води. Хоча політиком Столара назвати також досить важко, адже у 2022 році нардеп жодного разу не з'явився на засідання Верховної Ради України, хоча й увійшов до складу новоствореної групи «Відновлення України». Напевно, має справи більш важливі, наприклад, позасмагати біля своєї розкішної вілли у курортній місцевості Франції. Незважаючи на те, що сам Столар вже понад 7 місяців перебуває за кордоном, він продовжує головувати столичним будівельним бізнесом, який на подив процвітає та приносить власнику мільйонні прибутки. Наприклад, лише одна із численних компаній забудовника «Передові технології Плюс», яка надає в оренду приміщення у відомому парусі, після 24 лютого до вересня поточного року отримала прибутку на більш ніж 56 мільйонів гривень. Продовжуючи тему бізнесів Столара, варто згадати і про медіа. Так, одіозний нардеп до липня 2022 року мав у власності медіахолдинг Live Network, до яких відносяться Київ Лайв і Харків Лайв, за допомогою яких просував свої проросійські погляди, а також ненароком рекламував власний одноіменний благодійний фонд, який нібито мужньо допомагає населенню України у часи збройної агресії. Проте у минулих розслідуваннях ми вже розповідали та ба більше розкрили підступні наміри Столара, реалізовані через фонд, серед яких і збір демографічних даних населення, їх використання для формування бази перед виборами та подальшого здійснення агітаційної діяльності. А також, проаналізувавши сторінку благодійного фонду Столара, ми знайшли суперечливі дані щодо доставки гуманітарної допомоги у громади, які на той час вже давно були окупованими, що свідчить про прямий зв'язок фонду та інших пов'язаних осіб із державою-агресором РФ. До того ж, саме завдяки псевдодіяльності фонду Столар сподівається оминути відповідальність за власну колабораційну діяльність, а також майбутню екстрадицію. До речі, за такими фактами колабораційної діяльності Столара в рамках ОПЗЖ вже розпочато ряд кримінальних проваджень. Проте, за традицією, правоохоронні органи продовжують власну бездіяльність. Проте найбільший цинізм такої благодійності виявляється в тому, що вартість звичайного щоденного сніданку або ж вечері політика у елітному ресторані курорта Сан-Жак-Кап-Фера та витрати на піар в рази перевищують усі виділені на надання допомоги благодійним фондом Вадима Столара кошти. Тобто ЗМІ, що до недавнього часу належали Столару, від початку повномасштабного вторгнення займалися щонайбільше відбілюванням іміджу та репутації самого нардепа та його підготовки до майбутньої передвиборчої кампанії, а також готували українське суспільство до повернення боягуза Столара в Україну як сміливого відновника, великого благодійника, що усім серцем підтримував батьківщину та робив все для допомоги її громадянам. Прямо кажучи, увесь піар відверто будується на крові невинних українців. В голові не вкладається, невже декілька голосів в парламенті від депутатів-зрадників відновлення України коштують того, щоб чинна влада цинічно заплющувала очі та дозволяла таким яскравим проросійським постатям, як Столар, що мають прямі зв'язки з Медведчуком та ворожою владною верхівкою, сховатися за псевдоблагодійністю і знову оминути покарання. Як вже траплялося у 2014 році, коли Столар боягузливо перемістився у РФ. На вказаних фактах ми й зосередилися у своїй діяльності. Так, нами було подано заяву про вчинення кримінальних правопорушень до Офісу Генерального прокурора, Київської міської прокуратури, Служби безпеки України, УСБУ у місті Києві та Київській області, Державного бюро розслідувань, ГСУ Національної поліції України, СУ ГУНП в місті Києві. Проте реакції на наші повідомлення не послідувало. У зв'язку з цим ми були вимушені оскаржити злочинну бездіяльність у судовому порядку. Так, у відповідь ми отримали ухвали, якими було зобов'язано вказані органи внести відомості до ЄРДР і розпочати досудове розслідування за фактами, вказаними у заяві про вчинення кримінального правопорушення від 5 вересня 2022 року. Проте це ще далеко не все, що маємо розказати та показати. В наступних розслідуваннях ми продовжимо виводити на чисту воду відомих високопосадовців, а також службових осіб правоохоронних органів, що покривають реалізацію злочинних схем, які в першу чергу спрямовані на підрив національної безпеки України в інтересах ворога. Залишайтеся з нами.